Вітаю, малята! Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, жучки та комарики. Доброго ранку тобі, зайчику. Доброго ранку, синичці на гілочці. Доброго ранку, сонечко ясне. Настрою всім я бажаю прекрасного. Малята, вам цікаво, який гість до нас сьогодні завітає? Тоді відгадайте загадку. Пі-пі-пі, пушок жовтенький, очі цятки, дзьоб маленький. Жалібно пищить малятко, курочки дитя. Так, це курчатко. Вітаю, малята, подивіться на цих курчаток з мультфільму. Вони маленькі, жовтенькі, з очками і дзьобиком, на тоненьких лапках. Одне курчатко жовтеньке у клітиночку, на голівці кашкетик. Друге курчатко жовтеньке у квіточку, у береті із сачком. Сачком можна назбирати свіжу травичку у воді і поласувати нею. Зустрілися курчатка на квітучій доріжці, привітались. Я йду собі друга шукати, сказало курчатко в клітиночку. А я хочу стати твоїм другом, відповіло курчатко в квіточку. Ці курчатка обов'язково подружаться і будуть разом подорожувати, усміхатися сонечку, радіти хмаркам і вітати метеликів. А зараз, малята, запрошую вас пограти. Покажіть одне курчатко. Так, ось воно. А тепер друге. Ось друге. В клітиночку. А якого кольору курчатка? Так, вони жовтого кольору. Походіть пальчиками по квітковій доріжці, як курчатка.
Так. А покажіть квіточки, які побачили курчатка. Ось квіточка, ось багато квіточок, ось велика квітка червона, ось жовтенькі квіточки і на доріжках багато-багато квіточок. Так, а покажіть великим і вказівним пальчиком, як відкриваються і закриваються дзьобики курчаток. Пі, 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 пі. Так, молодці, дуже гарно. До побачення.